Шовковиця була, бо це при колгоспі вирощували шовкопряди і це давали цей.
Посадка була.
Потім вже не стало колгоспу, о, і позрізали дерева, і ми викорчовували це коріння.
Мешканець села Верхівка Копайгородської громади Василь Мосьйонць показує земельну ділянку за селом. Каже, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого рішенням сільської ради йому та ще трьом мешканцям тут виділили соціальні паї по пів гектара.
Мені цей кусочок увійшов, так як я вчитель, і мені додали до соціальної сфери. Це, ну, соціальну сферу два гектари нам роздавали по два гектари, то мені там на полю, далеко на полю дали півтора гектара і вписали ще цих п'ятдесят сотих.
Односельчанка Ольга Козір Суспільному розповідає, тут був город її батька. Після його смерті хотіла ділянку оформити.
Сказали, що вона за межами села, і того ми не могли їх приватизувати.
Да, ми хотіли приватизувати.
А ну, за межами села, ти за межами села, ну не можна, ти не можна. А тут поставили перед фактом, що вас забрали.
Торік у жовтні Василь зібрав тут сою і почав готувати землю під посівну. Але односельчанка сказала, ділянку приватизували.
Заяву з тих людей, які, ну, як вони кажуть, ми також надали відповідь, але справа в тому, що нічого.
Голова Копайгородської селищної ради Людмила Кушнір каже, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого вони жодних рішень щодо розподілу земельних ділянок не видавали.
Ми земельні ділянки селищна рада не оформляє. Ми надаємо рішення сесії, і тоді вже люди самі оформляють земельні ділянки. Це є спеціальні атестовані служби, які виїжджають на місце, які ну, відділяють цю земельну ділянку, і вже безпосередньо тоді далі люди оформляють земельну ділянку. Під час військового стану жодна ділянка не надана сільською радою, жодна.
Спеціаліст із земельних питань Копайгородської селищної ради Олексій М'ясоєдов каже, жодних документів на чотири земельні ділянки, окрім копії рішення сесії тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, у мешканців немає. Заяв на їхнє оформлення від них не отримував, як і попередній землепорядник тодішньої сільської ради.
У двадцять першому році нам передавалися актами земельні ділянки, Держгеокадастр передавав, ми приймали їх в комунальну, в комунальну власність, потім згідно закону двадцять один сорок п'ять перехід, перехідних положень ми переводили з державні землі в комунальні землі, і в тому числі це поле. Тобто при об'єднанні громади ми прийняли там на порядка шістнадцяти гектарів було. Тобто вільна земельна ділянка, навіть ніякого звернення від цих громадян до селищної ради не було про приватизацію даних земельних ділянок.
Аби уникнути таких ситуацій, каже адвокат Віталій Шиманський, потрібно отримати витяг про реєстрацію в реєстрі речових прав, бо рішення сесії лише підтверджує наміри, але не підтверджує власності.
Для того, щоб отримати земельну ділянку, перш за все потрібно подати заяву. Якщо є пільгова черга, відповідно документ, що підтверджує пільгу, а також викопіювання щодо знаходження земельної ділянки, яку особа бажає. Тому е, бувають випадки, коли дають е, Рішення на одну земельну ділянку можуть дати двом різним людям. Але хто перший проведе оформлення, той і оформить на себе право власності.
У державному земельному кадастрі не відображаються ділянки, які виділили на сесії. Вони позначені як вільні, а відтак будь-який громадянин України може написати заяву на їхнє оформлення, додає Шиманський. Мешканці Верхівки написали заяву у Барський відділ Жмеринської окружної прокуратури. Про результати перевірки повідомимо у наступних випусках. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.